Нема все ж таки якогось очевидного фаворита. Обидві команди мають рівні шанси, як на мене. От зараз на початок гри 50 на 50 абсолютно. Зараз удар з дальньої відстані. Отакий удар на початку гри від No Name. No Name. Дивимось подача. Там відтирають нападника захисники Земана і відразу активно розпочинається гра. Багато боротьби. Ну, сьогодні буде багато боротьби, це я впевнений на 100%. Залишаємо м'яч для голкіпера, власне. Зараз я відкрию таблицю і ми з вами, ну, після цієї атаки вихід віч-навіч, але підняти прапорець бокового арбітра, положення поза грою. Удар! Чого собі, який удар! Зараз виконання Мороза. Дальній кут, і навіть таке відчуття, що не зовсім зрозумів, що відбувається. Воротар команди Земан. 1-0, у нас рахунок відкрито. На підступи до штрафного майданчику можна пробивати другим темпом. Там сигналізують положення поза грою, але м'яч в штрафному майданчику навіть у воротарському, треба ж догравати. Нащо сигналізувати, друзі, треба. До воріт метрів 30, але майже по центру. Розбігається удар. Обвідні, м'яч в сітці воріт. Ось таким ударом відповідає Земан. Аждер Валерій Аждер, 14 номер команди Земан. Після розіграшу, після, ну не розіграш, просто після прямого удару під поперечиною. До воріт метрів 30, але майже по центру.
Це заради чого ми і дивимось футбол, заради забитих м'ячів, заради перемог улюбленої команди. Стандарт зараз виконуватиме 29-й номер No Name Руслан Османов. Подача. І удар, м'яч в сітці воріт! Це був вільний удар, не можна було задавати удару прямим по воротах, тому подача і забивають головою No Name, знову виходять. <coughs> Включають боротьбу зараз Земан. Багато боротьби зараз. І знову Яременко замість того, щоб... Дивимося, добре, дивимося цим епізодом, і буде удар. І заблокували м'яч, йде за межі поля. Не знаю, наші витрачати. Дуже технічно приймає 17 номер, можна пробивати звідси. Обвідним ударом ось такий удар. І забирає голкіпер. Тайму, коли Мороз відзначився прямим ударом, але подивимося, як буде цього разу. Теж подача, ближній кут, ну, мабуть, удар. Удар, подача, але повз ворота. Ні, лунає. Знову Шевченко з м'ячем. Бодров розвертається і в'їжджає йому зараз в ноги ззаду. Ще одна жовта картка. Бодров вже жовту картку збирає на собі. Другу жовту картку в сьогоднішній грі. Ну, а тут помилка. І тут може бути небезпечно. Удар сам пробиває. Поруч з воротами летить м'яч. Зараз є перехоплення. Ну, тут не дуже точна передача. І що там? Жовта картка. Це такий, мабуть, дісакра. І червона! Це друга жовта картка була вже. Самого останнього фінального свистка в сьогоднішній грі. Ну, ось така от боротьба. Ось так от бореться Земан.
Від 10-го номера No Name. Орлач. І який сейв. Подача. Є удар! Який сейв зараз від воротаря. А що там поки? Подача, висока подача. Тут воротар виходить, забирає м'яч. Власенко. Робить те, що йому. Не грає через захисників, треба пробувати шукати загострення. Там все перекрито. Перекрито там, в тому числі і через те, що є додатковий гравець в захисті. Ну.